Цієї ночі Україну атакували безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, над Запорізькою областю захисники знищили три ворожі Бе Пе Ел А типу «Шахед». Військові звітують, противник атакував з південно-східного напрямку п'ятьма ударними Бе Пе Ел А. Обстрілювали також Херсонську область. За даними ОВА, окупанти випустили сто п'ятдесят дев'ять снарядів. Відомо, що одна людина загинула, десять дістали поранення. Атакували і Харківщину, є жертви. Окупанти заявили, що Крим вночі атакували двадцять безпілотників. За даними представників тимчасової влади, постраждалих і руйнувань нібито немає, а чотирнадцять українських Бе Пе Ел А знищено засобами Пе Пе О. Ще шість подавлено засобами радіоелектронної боротьби. Якщо європейські союзники не організують тренування українських пілотів на винищувачах еф шістнадцять, Сполучені Штати Америки можуть узяти навчання на себе. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Він наголосив, що США відкриті для навчання українських пілотів, якщо європейські партнери не мають для цього можливості. Військовозобов'язані громадяни, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісти під час безпосередньої участі в антитерористичній операції АТО, зможуть перетинати державний кордон України під час дії воєнного стану. Про це повідомляється на урядовому порталі. Відповідні зміни до правил перетинання державного кордону громадянам України ухвалено на засіданні Кабінету міністрів.